У ході навчання Микола дізнається багато корисного про опалювальне обладнання, зокрема про потужність циркуляційних насосів системи опалення або про необхідність перевіряти відсутність напруги на струмовідних частинах перед початком роботи. Але ця інформація завжди знаходиться окремо від практичних дій. Учні отримують запасні знання на майбутнє. Через деякий час, коли Микола повинен буде застосувати ці знання на практиці, цілком можливо, що він не зможе достовірно відновити їх у пам'яті або пов'язати їх із ситуацією на місці виконання робіт. Дуже сумно та мало корисно для Миколи. А ось вдалий приклад. Подруга Миколи, Софія, навчається за допомогою навчальних та робочих завдань, які зорієнтовані на робочі процеси. У цьому разі формування компетенцій відбувається тоді, як у них виникає необхідність, тобто своєчасно. Завдяки цьому Софія має можливість встановлювати логічний зв'язок між навчальним матеріалом та своєю професійною діяльністю. Вона відразу знає, навіщо вчиться. Завдання Софії – забезпечити та перевірити відсутність напруги. Це частина орієнтованого на робочі процеси заняття від Ганни. Верхній рівень, тобто вихідний пункт усіх завдань, це реальний робочий процес, інакше кажучи, завдання, що надійшло від замовника. Завдання Ганни – заміна циркуляційного насоса системи опалення в одноквартирному будинку замовника фізичної особи. Воно поділено на етапи – прийняття, планування, виконання та закриття замовлення. Для кожного етапу Ганна розробляє навчальні та робочі завдання. Щодо етапу виконання замовлення, це виглядає наступним чином. Спочатку Ганна поділяє робочий процес, який потрібний для заміни циркуляційного насоса системи опалення, на частини: забезпечення відсутності напруги, демонтаж нерегульованого насоса з наступною установкою високопродуктивного насоса, введення до експлуатації та передача замовнику. Кожна частина процесу відповідає частині завдання, до докладного опису якого переходить Ганна. Ганна хоче, щоб після завершення навчання її учні були готові до подальшої професійної діяльності. Тому під час розроблення навчальних завдань вона дбає про оптимальний баланс між практичними вправами та засвоєнням теоретичних знань. Завдання для першої частини робочого процесу – забезпечення відсутності напруги. Для його виконання необхідно, зокрема, знати 5 правил техніки безпеки, маркування струмопровідних жил в електричному кабелі та правила поводження з показчиком напруги. Ганна розробляє відповідні конкретні завдання, розраховані на засвоєння необхідної теорії. Практичну частину виконують на експериментальному стенді. Учні засвоюють лише ті знання та навички, які необхідні для вирішення поставленого завдання. Під час створення подальших завдань для окремих частин робочого процесу Ганна ставить питання про конкретну мету, тобто питання про те, які компетенції вона хоче сформувати в учнів, яка послідовність виконання завдання відповідає цій меті.
При цьому Ганна враховує поточний рівень знань учнів і починає з того місця, де учні на даний момент зупинилися. Так Ганна може точно визначати обсяг та інтенсивність виконання завдань. Завершено. Але не зовсім. Тут треба було б розповісти про остаточне шліфування набутих знань та навичок, а також про ті концепції та методи, які Ганна хоче застосовувати під час розроблення завдань. Але цю частину вона відкладає на завтра. Наразі їй потрібно переглянути документи чергового кандидата на місце учня в її класі. А ви можете відразу ж перейти до продовження. Бажаємо приємного перегляду.